Вітаю вас! Це програма про військових, людей, яким притаманні патріотизм, героїзм та відданість справі.
Сьогодні в програмі. Солдати теж плачуть. Спогади ветеранів Великої Вітчизняної та Афганської війн. Історія тендітної дівчини, яка обрала чоловічу професію. Та інтерв'ю з генералом-сапером, який розмінував аеропорт у Краматорську.
чотирнадцятого лютого весь світ святкував День Святого Валентина. Ми хочемо розповісти вам про особливий вид любові. Героїня нашого сюжету закохана в небо. Вранці, коли більшість жінок збирається на роботу, пов'язану із торгівлею, медициною чи сферою краси, капітан Інна Субботіна з радістю крокує до аеродрому, аби пілотувати бойовий гелікоптер.
Літати у небі можуть тільки сміливі, рятувати людей – герої. Поєднувати ці дві місії – люди неабиякої мужності та вдачі. Інна Субботіна – штурман одинадцятої окремої бригади армійської авіації, яка має пошуково-рятувальний ухил. Завдяки своєму вірному гвинтокрилому другу Мі вісім вона може врятувати людину з пожежі чи стихійного лиха, надати першу допомогу після аварії, доставити їжу та необхідні речі у постраждалі, відрізані від усього світу райони.
На подобных должностях три. Я, Наташа Коваленко и Юля Нестеренко. Три человека. Ну, девочка вот, она пришла два года назад только, молодая еще. А мы, в принципе, уже десять лет как в этой части.
Про небо вона мріяла з дитинства. Замість звичних для дівчинки іграшок бавилась вертольотиками та літачками. Замість модного одягу та зачісок займалася спортом. Рідні сподівались, що Інна стане дизайнером чи інженером, а вона вступила на льотний факультет. З двадцяти п'яти претенденток приймальна комісія Харківського інституту військово-повітряних сил обрала чотирьох. Вона поміж обраних.
Я ее с курсантских времен помню, потому что я в свое время обучал их. Ну, скажем, был в соседней эскадрилье, где она обучалась. Всегда отличалась э, таким спортивным, скажем так, характером, то есть волевая, целеустремленная девочка. Здесь, в полку, но она в авторитете, скажем так.
Інна закохалася в небо з першого польоту, і небо відповіло їй взаємністю. Під час практичних занять її ставлять за приклад. А у дві тисячі шостому за професійну майстерність президент України вручає високу нагороду орден Святої княгині Ольги.
Часть, конечно, меня встретила с этим орденом, я в шоке была. Это вся часть привитала, скажем так, меня непосредственно, я стояла на трибуне, вся часть мне отдавали честь.
Та зайвих емоцій під час польотів Інна собі не дозволяє. Літати у жахливу спеку чи пекучий мороз для неї це улюблена справа, бо відтоді, як вперше сіла за штурвал і полинула в небо, відчуття свободи в розкоші небесної блакиті не полишає її і донині.
На Ми вторых и вот на Ми восьмом, на Ми двадцать четвёртых летала. Кроме своей Ми восьмой я никому не доверяю.
Коли наша знімальна група прибула до військової частини, бригада саме готувалась до польотів. Першим рушив борт нашої героїні.
Сегодня вот я выполнила полет уже один на разведку погоды. Вот по- после <laughs> вашего интервью выполняю второй полет по маршруту.
Інна сильна, відважна, вольова. І у неї є надійний тил, коханий чоловік та син. Саме вони допомагають і підтримують у важку хвилину, розраджують та розуміють, як ніхто інший. Чоловік Інни також офіцер, який не з чуток знає, що таке політ.
Понятно, что я переживаю, э, понятно, что волнуюсь. Ну, что ж делать? Знал, кого в жены-то беру.
Вадим уже звик, що на роботі дружина серйозна і мужня, але вдома Інна геть інша. Добра, чуйна, лагідна дружина, яка впродовж багатьох років є вірною супутницею його життя і турботливою мамою для чотирирічного сина Володі.
Выходные, там, если есть возможность, сначала там отоспаться, понятно, приготовить где-то поесть, убраться, все. Где-то когда отпуск или что-то, то стараемся на море выехать. Вот в этом году в Крым ездили. Ну, а на самом деле свободного времени не так уж и много получается.
Інна вважає себе щасливою жінкою. Небо поруч, товариші по службі давно стали друзями. Та як би далеко вона не линула в небо, як би воно її не вабило, їй завжди є до кого повертатися.
Далі ви побачите, як заворожити кулю, секрети та забобони афганців. Двічі живий, історія фронтовика-сталінградця, якому на згадку залишилась похоронка. Та розмова з генерал-майором, який здатен знешкодити бомбу із заплющеними очима.
В епоху тероризму небезпеку можна чекати будь-де. Засоби масової інформації вже давно привчили нас до того, що вибух може відбутись як на городі, так і в метро. Про це ми вирішили поговорити з генерал-майором Валерієм Лісневським, на рахунку якого одинадцять тисяч розмінувань.
Генерал-майор Лісневський Валерій Вікторович, начальник командно-штабного інституту застосування військ сил. Народився п'ятого лютого п'ятдесят четвертого року в селі Анастасівка Житомирської області. У сімдесят п'ятому році з відзнакою закінчив Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище. З сімдесят п'ятого по дев'яносто третій рік проходив службу на посадах від командира взводу до командира саперної бригади. З дев'яносто третього року служить у Національному університеті оборони України. Одружений, має сина та двох онуків.
А наскільки сьогодні важлива професія сапера? Чим вони саме сьогодні займаються?
Сьогодні, коли кожен може підняти мобільний телефон і сказати, що заміновані вокзали, аеропорти, робота саперів збільшилась, її актуальність в декілька разів. Тому що необхідно мати зараз справу не з просто боєприпасами Першої чи Другої Великої Вітчизняної війни, а боєприпасами нового покоління, Проти яких нема сьогодні засобів виявлення, які управляються радіоуправляємими, мобільними телефонами і таке інше.
Валерій Вікторович, скажіть, будь ласка, а сапери люди забобонні?
Звичайно, якби сапери були забобонні, то, по-перше, я б не мав одинадцять тисяч знищених вибухонебезпечних предметів. І вся наша земля на Україні була ще переповнена цими небезпечними предметами. У нас немає забобонності, ми, сапери, просто віримо в те, що ті знання, які ми отримали, і та справа, якою ми займаємося, повинна бути виконана. Особливо в вісімдесяті роки, ви розумієте, ніхто не носив хрестики, ніхто не молився на колінах, тому забобонності не було, була віра в себе, віра в те, що те, що говорили про саперів, що сапер ошибається в житті один раз, не повинна збутись.
На вашому рахунку дуже багато розмінувань. А от яке вам запам'яталося найбільше, можливо, яке було найнебезпечніше для вас?
Один з таких випадків, наприклад, коли я е, їхав до своєї мами і в районі міста Краматорськ мене зупинила міліція. Я був здивований, тому що був цілий кордон, який перекривав рух транспорту. І мені сказали, що в городі Краматорська на аеродромі знайдені боєприпаси, які не дозволяють зльоту і посадки самольотів. Ви обов'язково повинні знищити ці вибухонебезпечні предмети. Мені нічого не залишалося, як приїхати на цей аеродром і, в принципі, на своїй машині, не маючи засобів розмінування, не маючи тротіла, який призначався для знищення вибухонебезпечних предметів, забрати ці касетні боєприпаси, вивезти на полігон, законсервувати і потім через дві неділі приїхати і знищити.
Кажуть, що люди, які мають за плечима вже не одну тисячу розмінувань, втрачають відчуття страху і небезпеки. Це правда чи це, чи це міф?
Необхідно чітко виконувати ті міри безпеки, які написані кров'ю саперів. І на сьогоднішній день це залишається законом і істиною.
Далі у випуску. Велика Вітчизняна та Афганістан. Дві війни, два покоління.
На третьи сутки там боеприпасы подвозили.
Вони вижили, аби донести до нас правду про те, якою ціною здобувається мир.
В лютому виповнюється сімдесят років від дня перемоги у Сталінградській битві та двадцять чотири роки з моменту виводу радянських військ з Афганістану. Ми зустрілись з живими легендами, учасниками двох різних, по суті, конфліктів, які не стерти з пам'яті. На них зараз виховується нова генерація захисників батьківщини.
Вона вважається наймасштабнішою сухопутною битвою Другої світової війни. Сталінградська кривава бійня тривала двісті днів і ночей і забрала понад два мільйони життів з обох сторін.
Саме перемога другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року в міжріччі Дону та Волги стала відправною точкою визволення окупованої Європи та знищення фашизму. Полковник у відставці Дмитро Стаднюк тоді командував стрілецькою ротою, має шість орденів. Найбільше пишається тим, що в листопаді сорок першого отримав першу медаль за відвагу. Ветеран згадує, що навіть звиклі до смерті радянські бійці у певні моменти не могли стримати емоцій. Закарбувалася в пам'яті Дмитра Петровича смерть медсестри на полі бою, коли вона допомагала пораненому.
Девушки, знаете, на фронте были все подстрижены почти как мужчины. А у нее была коса, черная красивая коса. И когда ее тянули по снегу, коса растянулась по снегу. И когда командир полка подошел, значит, наклонился к ней, он заплакал.
Батьків Георгія Киреєва сповістили про загибель сина. Після бою знайшли речовий мішок та вирішили, що його вже немає серед живих. На щастя, солдата дев'яносто шостої стрілецької бригади було лише поранено. У листі юнак заспокоїв матір та попросив зберегти похоронку. Нині вона експонується в музеї слави шістдесят четвертої армії в Бекетівці біля Волгограда. А на меморіальній плиті братської могили викарбовано ім'я ветерана, який досі живий. Старшина у відставці навіть вірш про це склав.
Я не похоронен здесь. Я был в то время только ранен и вышел, и опять в бои ушел с медалью Сталинградской. А тут соратники мои с тех пор лежат в могиле братской.
Саме на війні у Георгія Киреєва відкрився поетичний талант. Він стане лауреатом премії імені Гулака Артемовського, а композитор Олександра Пахмутова напише пісню на його вірш «Где-то под Бекетовкой». Дві війни, два покоління. Вони йшли в бій з різною зброєю, мали різні долі та погляди на майбутнє. Все ж є важлива деталь, що їх об'єднує. Вони вижили. Разом, як і два десятиліття тому, шураві для чужих, бача для своїх.
Это память, встреча. Ну, как будто туда попал.
В лютому вісімдесят дев'ятого дорогою з Хайратона до Термеза Афганістан залишав останній з підрозділів радянських військ. Це був сто вісімдесят перший мотострілецький полк. Тоді за перевалом чекало мирне життя, звикати до якого виявилось непросто.
Я помню свой первый отпуск. Отдыхал в санатории Цхалтубо. Там горная местность, похожа, как вот в Афганистане. И вот едешь в автобусе, вокруг мирные жители, а голова непроизвольно отслеживает те места возможных засад.
Під час афганської війни службу в полку пройшли майже десять тисяч солдатів і офіцерів. Розвідка, супровід колон, розширення зон впливу радянських військ. За дев'ять років особовий склад підрозділу провів понад вісімдесят операцій.
Ребята наши не сдавались в плен и другой раз даже сознательно подрывали себя вот последней гранатой, которая осталась в руках. Вот. Это говорит о том, что дух нашего бойца, он был высокий.
У боях з душманами загинуло понад пів тисячі військовослужбовців частини.
Когда молодой, когда только пришел, вообще ничего не страшно. Там были обстрелы, но это не страшно. Ну, как будто, вот знаешь, вот не твое. Ну, то есть не по твою душу.
У ті напружені дні в бійців прокидалось не лише шосте чуття. Аби уникнути душманської кулі, ставали забобонними.
Рядом командир стоит, на нас смотрит, да.
Который нас дрался.
Вот, который он нас очень сильно, почему не брит, а у нас, если побрил, значит обязательно, или подорвешься, или еще что-нибудь такое. И командир нас очень на это, за, за это наказывали.
Утім, часто радянські військові гинули, навіть не потрапивши на поле бою. Валерій Кузьмін прослужив в Афганістані на рік більше визначеного строку, а все тому, що кілька разів заміна просто не доїхала. Душмани зустріли офіцерів смертельним вогнем ще на підступах до дислокації.
В восемьдесят четвёртом году наш батальон из Кандагара перебросили на Панджшер в Баграм. Вот это было самое сложное, потому что высаживали в горах с вертолетов. Бывало такое, что и на третьи сутки там боеприпасы подвозили, продовольствие.
Говорят, что бесславно проиграна война. Нам никто не ставил задачу победить. Мы выполняли боевую задачу по сохранению мира внутри. То, что сложилось так, значит, так сложилось.
Цей випуск дійшов кінця. Якщо ви хочете запропонувати теми сюжетів або знаєте військовослужбовців, які можуть стати героями наших наступних програм, пишіть нам у соціальних мережах. І не забудьте наступного тижня ввімкнути «Захисника Вітчизни». Буде цікаво.
У наступній програмі. Поки ви дивитесь телевізор або блукаєте торговими центрами, вони поринають у Велику Вітчизняну війну. Ці ентузіасти спілкуються з ветеранами, розшукують цікаві документи і факти та одягають однострій тих часів, аби наочно показати наступним поколінням, чого коштувала велика перемога. Вони – реконструктори.